Питання схуднення і зниження ваги. Ви коли це бачите, у вас отакі очі шість на дев'ять, і ви не знаєте, куди бігти. Коли вона вже може зав'язати шнурівки, коли вона вже відчуває легкість в диханні, вау, а що так можна було? Ці учасниці зливаються найшвидше. Ми не худнемо людей, ми змінюємо їх спосіб життя. Представниці Skinny Fat швидко набирає, швидко худне. Показую реальні результати. Жесть. Друзі, привіт! Мене звати Катерина Жесть, і ми з вами на моєму каналі говоримо про фізичну культуру у всіх її проявах. Сьогодні ми знову будемо розглядати тип тілобудови Skinny Fat і набутий підшлунковий. Минулого разу в попередньому відео я вам розповідала про такий самий аналоговий тип тілобудови, як генетичний, так і набутий. І пообіцяла, що зроблю розбір такого самого типу тілобудови, який виглядає зовсім по-іншому і має вже межу надлишкової ваги. Коли ми можемо стверджувати, що ми маємо надлишкову вагу? Коли А М Т, це індекс маси нашого тіла, підвищує нашу норму, включаючи наші природні дані. Це скелет, вага м'язів і, звичайно, наш зріст і нашу е, вікову категорію. Тут ми бачимо представницю саме типу тілобудови Skinny Fat. Чому я стверджую, що це Skinny Fat? Давайте звернемо увагу на її фото в профіль і на те, як виглядають її сідниці та її стегна. Все ж таки ми не бачимо тут великого об'єму, ми не бачимо тут скопичення е, жирової маси в зоні галіфе. Якщо б це були жінки або дівчата, представниці м'язевих типів тілобудови, в них надлишкова вага накопичується і в цій зоні, і, звичайно, в цій зоні. Це затримка рідини, це великі прирости жирової маси, схожі трішки на зернистий дрібний творог. А тут ми бачимо відсутність будь-якої м'язової маси, простими звичайними словами, плоскі сідниці, плоский невиражений квадрицепс, це зона передньої частини стегна, і малесеньку гомілочку. Так, тут ми бачимо трішки пропорції, може нам здаватися пісочного годиннику, тому що все одно тут трішки сформована талія, і за рахунок того, що в молочних залозах дуже багато зберігається в нас жирової маси, у нас може відтворюватися така пропорція. Але вона відтворюється не тільки із-за цього, а й із-за того, що жир вже Не може накопичуватися в верхній частині тіла, він починає розпливатися по зовнішній частині, але найбільше в представниць цього типу він розпливається в внутрішній частині стегон. Це ось ці жирові відкладення. Чому я вирішила взяти саме цю представницю, саме цю вікову категорію? Тому що тут є показники і є рекомендації, коли я бачу саме такі фотографії, саме такий об'єм талії, все ж таки йти в лабораторію і перевірити деякі базові аналізи, здати загальний аналіз крові, подивитися на рівень інсуліну, щоби або підтвердити, або сказати, що з клієнткою все окей, інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це набутий тип діабету, який розвивається при хронічному переїданні саме простих, пустих вуглеводів. Це булочки, це солодке, це лаваші, це цукерки, це просто та смачна їжа, яка знаходиться максимально близько в доступі однієї руки. Вона дає дуже швидку поживну цінність тут та зараз, але не насичує нас надовго. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть свої коментарі і поширюйте цей контент. Коли ваша талія, пам'ятаєте відео про коли ваша талія вісімдесят шість сантиметрів, вам потрібно дивитись це відео. Ось тут ви можете його побачити. Тут талія нашої учасниці вісімдесят дев'ять сантиметрів. Ми бачимо, як її живіт починає початок від грудного відділу, від молочних залоз і закінчується вже в лобковій зоні. Так, це говорить про те, що її внутрішні органи вже максимально всі знаходяться в вісцеральному жирі. Саме тому тут потрібно зробити біоімпедансометрію, хоча б максимально намагатися дізнатися кількість вісцерального жиру, не загального жиру, а саме того жиру, який оточує внутрішні органи, бо він є найнебезпечнішим, він нас вводить в зону турбулентності по захворюванням, які нам не потрібні. А якщо ми будемо говорити про захворювання, він просто сповільнює метаболізм і дає наступні симптоми в цьому прекрасному типі тілобудови. Ця представниця, як і багато представниць skinnyfat, класно себе відчувала в пубертатному віці, в молодому віці до тридцяти років не мала проблем з надлишковою вагою. Вона так само, як і представниці skinnyfat, швидко набирає, швидко худне, тому що метаболічні процеси, вони достатньо швидкі. Але за рахунок того, що тут харчова поведінка, модель харчової поведінки зберігається десятками років, і порівняно з тією учасницею, яку ми розглядали минулого разу в ось цьому відео, так, Там були постійні тренування, і силові, і кардіо. Їх було дуже багато, але було хаотичне саме харчування. То тут немає ні тренувань, ні хаотичного харчування, і модель такої поведінки, вона відтворюється там десять-п'ятнадцять років, тому що це доросла, зріла жінка. І ось ми бачимо, як це прекрасне тіло з прекрасним потенціалом в вигляді дуже швидких метаболічних процесів може перевтілюватися в ось такий формат. Якщо ми будемо говорити саме про цю учасницю, то вона має інсулінорезистентність. І коли вона стала учасницею програми «Мінус», вона написала про свій анамнез. Її анамнез складався з смачних смаколиків, з лавашів, ще раз повторююсь, з булочок, з багато їжі і з відсутності, як я вам вже говорила, будь-якої структури, як я її називаю, хаос. Відсутність режиму дорівнює відсутність результату, дорівнює відсутність ваших очікувань від себе. Але коли ми обертаємось назад, то всі ці учасниці пам'ятають, що років п'ять-сім, коли щось тебе не влаштовувало, ти могла швидко посидіти на дієті, і в тебе все було окей. Тобі було достатньо двох тижнів, там, двох місяців для того, щоб ти почувала себе супер. Або також дуже часто я чую від цих представниць, я могла п'ять-сім років тому прийти в тренажерну залу, гарно потренуватися або піти на якісь групові тренування, і в мене все сходило, і мені, в принципі, цього вистачало. Ми з вами розглядали в ось цьому в попередньому відео, там після тридцяти років статеві гормони знижуються. Наступний їх максимальний пік зниження відбувається в тридцять сім, в сорок і в сорок два. Він відбувається дуже поступово, але найбільше ми це відчуваємо після сорока років. І коли наше тіло змінюється ось так. Тут ми на межі абдомінального ожиріння, тому що абдомінальне ожиріння розпочинається з циклу від дев'яноста чотирьох сантиметрів талії. Тобто від цього це плюс п'ять сантиметрів. Начебто і невелика різниця, але відчуття максимальні. Що робимо тут, чого тут не можна робити і яка тут має бути пропорція е, поживної цінності для того, щоб ми отримали результати. Це я розповім, коли зміню тут фотографії, ви побачите результат саме цієї учасниці, як змінилось і як трансформувалось її тіло за шістдесят днів. Вам потрібно, якщо ви впізнаєте себе на цих фото, звернутися до будь-якої лабораторії в межах того, що є у вас доступне, якщо ви знаходитеся в межах України, і перевірити загальний аналіз крові, здати аналіз на вуглеводний обмін, щоб подивитися, в якій зоні рівень вашого інсуліну, і подивитися на індекс НОМА або ХОМА, тобто інсулінорезистентність підтверджується чи ні. Як ми можемо зрозуміти, що в нас є прояв інсулінорезистентності? Постійний потяг до їжі, неможливо взагалі прожити від одного прийому їжі до іншого, і така штука, як фізіологічна пауза в вигляді трьох-чотирьох годин для вас вона нереальна. Ви не можете прожити сорок хвилин без їжі, тому що рівень інсуліну падає, і ви знову хочете. Хочете їсти те, що ви дуже любите, і те, до чого ви звикли. І тут не може йти мови про те, що ви будете робити якийсь усвідомлений вибір. Тож я змінюю колажі, а ми з вами бачимо зміни, і вже це як ще один бал мотивації, говоримо про структуру і що ми можемо тут зробити. Ось ми бачимо з вами результати. І, напевно, ви хотіли би побачити ефект вау, але я хочу вам нагадати, що це різниця шістдесяти днів. Ми бачимо, що вага нашого клієнта знизилась на чотири кілограми. Але давайте будемо бачити, за рахунок чого, і так як нас цікавить саме верхня частина тіла, це найцікавіше. Об'єм живота – це нижня частина живота, це не талія. Талію ми рахуємо, де в нас є зона пупка, а живіт – це від пупка до лобочка, ось ця нижня частина, де в нас формуються, я їх називаю, хмари кохання. Тобто бока і сама нижня частина живота, яка показує, демонструє нам кількість вісцерального жиру і кількість зовнішнього жиру в тому числі. Мінус тринадцять сантиметрів за шістдесят днів. Наскільки це відчутно? Це відчутно настільки, що ви можете нахилитися і нарешті зав'язати шнурки. Об'єм талії, це саме в верхній частині тіла, мінус шість сантиметрів. Я впевнена, що це відчутно настільки, що ви просто по-іншому дихаєте, і діафрагмальне дихання відкривається на іншому рівні. Що можна сказати тут? Що це достатньо перехідний формат роботи, тому що попереду трансформація в десять місяців. І наше завдання зараз з цією клієнткою продовжувати супровід, підлаштовувати вже існуючий спосіб життя до свого реального способу життя. Тому що будь-які умови, будь-яка робота, будь-який супровід, будь-яка додаткова програма – це все одно про штучні умови. І я намагаюся вже в там, довгостроковій перспективі, навіть на другому місяці, просити клієнтів, щоб вони виходили в ресторан, щоб вони ходили, снідали в кафе, щоб вони пробували їсти те, що пропонують нормальне реальне життя, а не існували тільки в форматі своєї кухні. Ми бачимо, що змінилася зона талії, змінилася зона сідниць, змінився живіт. Так, ми не можемо порівняти якісно, тому що в нас просто якість цих фотографій, фон цих фото і навіть те, як учасниця одягнула чорну білизну там і світлу білизну, воно нам сильно не відрізняє і не показує там ось цього самого ефекту вау, але я і не хочу вам показувати ефект вау, тому що я вам показую реальні результати в невеличкій перспективі, які ну, дають дуже не просто класну надію, а дають вам перспективу і е, оцінюють ваші можливості сьогодні. Це звичайна жінка, яка мешкає в Києві, яка так само має багато роботи, яка так само знаходиться в легесенькому, я би сказала, хаосі, і в неї все вийшло. По рівню її інсуліну. Він знизився на п'ять одиниць, тобто індекс ХОМА став нижчий, ніж був до цього.
По рівню її самопочуттю, вона відчуває себе дуже гарно і комфортно. По рівню того, як далі буде знижуватися її кількість вісцерального жиру, я буду говорити відверто. Це буде відбуватися значно з повільнішою динамікою, але в цілому за найближчі півроку, тобто ми ставимо перед собою дедлайн ще чотири місяці, це зниження загальної кількості в талії ще плюс там двадцяти восьми-тридцяти сантиметрів. Наскільки це буде в прогресі від цього ефекту до наступного ефекту і до наступної нашої зйомки, я думаю, що це буде ефект вау, а що так можна було? Це можна досягнути там впродовж шести місяців, але чому я взяла саме цю представницю? От саме в такому періоді, коли людина починає відчувати полегшення в побутовому житті, коли вона вже може зав'язати шнурівки, коли вона вже відчуває легкість в диханні, як правило, ці учасниці зливаються найшвидше. Тому що, якщо ми порівнюємо її з попередньою учасницею, з попереднім кейсом, там було вже зафіксовано дуже класне фізичне навантаження, яке було основним тягачом, основним локомотивом. Тут була відсутність як фізичних навантажень, так і, в принципі, харчової поведінки. Тому цей випуск, він присвячується тому, як переформатувати свою мотивацію в тому самому типі тілобудови skinnyfat, в якому немає жодного гачка, жодного якорю, щоб зацепитися і вчепитися хоча б в цей результат і залишитися в ньому. Тому що психотип цих жінок, він такий дуже легкий. Куди вітер подув, туди ми за ними пішли. От сьогодні нам зустрілася Катя на Ютубі, ми купили програму, в нас все вийшло. А далі як затриматись, це вже питання найголовнішого характеру. Я пропоную перейти до зони Б Ж В, яка і в принципі стане для нас цим якорем. І тут зона Б Ж В буде відрізнятися. Коли представниця типу тілобудови підшлункового, набутого типу тілобудови, з базовим пришвидшеним обміном не мають фізичної активності, рівень білку не буде збільшуватися до тих пір, поки ви не почнете рухатися. Ще раз повторюсь, навантажуючи м'язи, ми розганяємо метаболічні процеси, не навантажуючи їх, навіть якщо це базове навантаження десять тисяч кроків, приходить момент, коли його стає недостатньо. Бо функція номер один нашого організму, не дивлячись на всі процеси еволюції, які ми проходимо як е, цивілізація, це адаптація до будь-яких найгірших умов, до будь-яких найкласніших умов ми адаптуємося дуже і дуже швидко. Рівень білку тут залишиться завжди на один і три, до тих пір, поки не з'явиться два силових тренування і одне кардіоспалююче тренування.
Що нам це дає? Цей рівень білку в якийсь момент не буде нас насичувати. Ми звикаємо. Проходить два місяці. Ми звикаємо до цього рівня білку. Ми вже не відчуваємо того насичення, яке було два місяці тому. Тому що два місяці тому ви після булочок, пельмешок, макарошків почали їсти стейки, почали їсти курицю, почали їсти листові салати і прибрали все те, що насичувало вас дуже швидко. За два місяці смакові рецептори освіжилися. За два місяці ви адаптувалися. За два місяці у вас вже знижився рівень жирової маси, але м'язи не навантажуються. Тобто немає тягача і локомотиву, який би втримував би і підвищував би рівень метаболізму. Саме тому переформатування мотивації має розпочинатися з запитання, чому і для чого я це роблю. Ось тут для того, щоб зробити квантовий стрибок, потрібно переходити до тренувань. І це найскладніше в типі skinnyfat. Тому мій основний посил, навіть не прохання, а меседж про те, щоб подумати. Не потрібно шукати тренажерну залу, не потрібно купувати суперкросівки або знайти тренера своєї мрії. Потрібно. Тому що в цьому випадку мотивація відсутня. Не будете ви розстілати коврик, вмикати онлайн-тренування і займатися. Не будете. Потрібно об'єктивно оцінювати свої можливості, де ви знаходитеся, хто ви. І це класно, коли ми знаємо свої мінуси. Тип тілобудови будь-який, він має свій мінус і свій плюс. Але коли ми об'єктивно оцінюємо мінус, ми можемо зробити його плюсом. І ваші початкові дані – це створити для себе умови. І якщо ваша програма закінчиться через шістдесят днів, шукайте людину, яка вас буде мотивувати, шукайте людину, яка вам буде нагадувати, писати. Тому що з цієї точки, коли ми бачимо мінус тринадцять, мінус шість сантиметрів, ми не зрушимо з місця. На жаль, на превеликий жаль. Тут потрібно збільшення рівню білку. Але якщо ми зараз збільшимо рівень біл-, білку на один і п'ять, один і вісім, представниці цього типу тілобудови з відсутністю фізичних навантажень не зможуть вживати таку кількість. Бо організму немає потреби. Ми не створюємо умов за рахунок витрачаємої енергії, щоб споживати такий рівень. Все. А це плато або плато. Це ефект, коли організм зупиняється і адаптується до нового способу життя з точки зору роботи центральної нервової системи, психологічної і фізіологічної також. Але ефект плато не може відбутися в цьому випадку через шістдесят днів. Він може відбутися через шість місяців Коли ми впахуємо і ще раз впахуємо. Тобто тут відбувся квантовий стрибок, а далі він не відбувся. Тому що ось цей стан гормональної системи, коли ми себе ні, ніяк не підтримуємо, він так чи інакше поверне нас до ось цієї початкової точки. Тут не може йти мови про те, що коли ви знижуєте ось таку кількість сантиметрів, ви збільшуєте так само рівень вуглеводів до одного і трьох, одного і п'яти, одного і восьми. Як пише нам книжка? Як вона пише? Що рівень вуглеводів має бути на рівні з білками для того, щоб ми впливали на рівень метаболізму. Правда? Та стовідсоткова правда. Тут, якщо ви при такому рівні білків починаєте збільшувати рівень вуглеводів, все це починає утилізуватися в жир, тому що у організма немає цих умов, ви їх не створили. І це замкнуте коло, в якому є баг, тобто помилка. І ця помилка заключається в формулі. І от зараз ми з вами на знімальному майданчику, і в мене за кадром сидить продюсерка мого ютубу, яка також знаходиться на рекомпозиції. Ми в процесі, пишучи цей випуск, з нею обговорюємо тему саме прорахунків Б Ж В. Вона мені дає зворотній зв'язок і свою рефлексію, що ми якраз дійшли до теми прорахунків Б Ж В, і коли вона відкрила цю тему, перше, про що вона подумала, боже, як Катя з цим живе, як вона в цьому розбирається, розгрібається. Ми самостійно собі підсилюємо свій страх, ми самостійно створюємо собі проблеми. Для нас дуже складно те, що ми не робили жодного разу. Завантажуйте будь-яку аплікацію, будь-який додаток, який не рахує калорії, який вам протранслює і буде відображати Б Ж В будь-якого вашого продукту. Прямо в налаштування заходите і ставите собі галочку. Ідентифікація або прорахунки поживної цінності. Ви зовсім по-іншому будете дивитися на продукти, так? Тому що ви усвідомите, наскільки для вас це важливо. Цей баг можна виправити. Важливо завжди собі фіксувати, для чого я тут, для чого мені це потрібно. І це і називається переформатування мотивації. Ви скажете, Катя, до чого це тут? Це дуже важливо. В перспективі, коли ми змінюємо харчову поведінку, коли ми хочемо не просто схуднути, тому що ми не худнемо людей, ми змінюємо їх спосіб життя, ми змінюємо їх спосіб мислення, який створює надалі умови, розуміння, що те, як я думала і мислила раніше, цей спосіб мислення, він апріорі не може змінити мою фізіологію, так? Моє відображення в дзеркалі. Тому переформатування мотивації – це частина будь-якого навчання, будь-якого супровіду, групового чи персонального. І якщо ви на цьому каналі, якщо ви на мене підписані, Якщо ви для себе розглядаєте і дивитесь, просто використовуєте цей канал як канал інформаційний, як канал навчання, то задумайтесь, будь ласка, про це, тому що це зовсім інший погляд, який, ну, не має, напевно, відношення до технічних моментів, але він має відношення до того, чи будуть ці технічні моменти мати в вас пролонговану дію. Бо схуднути можуть сьогодні всі. Методів, інструментів, безкоштовної інформації навіть на ресурсі YouTube, її безліч. Питання в тому, ви коли це бачите, у вас отакі очі шість на дев'ять, і ви не знаєте, куди бігти з цією інформацією, що з нею робити. Я вам пропоную почати з суперпростих речей. В цьому випадку знайти мотивуючого тренера, домовитися з ним, або знайти колектив, або ком'юніті, або подружку, яка буде вас тягнути за собою. Якщо навколо вас дівчатка, які відкривають е, пляшку шампанського і роблять це кожні вихідні, навряд чи знаходячись в цьому середовищі, ви можете щось змінити. Шукайте інших людей, шукайте людей, які виглядають по-іншому, які живуть по-іншому. І знаходьтеся в їх ком'юніті, вам стане набагато легше, тому що короля роблять його оточення, це сто відсотків. Знаходьте тих людей, які для вас є прикладом. Якщо ви не можете їх знайти фізично, да нам повезло, друзі, ми живемо в еру соціальних мереж, де ми можемо змотивуватися, де ми зможемо отримати кількість дофаміну, просто підписавшись на людину, яка нам демонструє цей спосіб життя. І це <laughs> не тільки я. Мільйон інфлюенсерів в кожному куточку світі, які демонструють класну свою рутину. Заряджайтеся, слідкуйте за своєю інформаційною гігієною. Для типу тілобудови skinnyfat, набутого підшлункового, це такий самий важливий фактор, як прорахунок Б Ж В, як тренування. Але як? Як це зробити? Питання. Розумієте, я така розумна, тут вам зараз стала на фліпчарті все це розповіла, а я вам говорю про реальний досвід, який я отримую кожного дня з тисячима жінками, спілкуюсь там впродовж року. Я чую, питання однакові, вони не відрізняються. І питання в тому, які я використовую інструменти. Тому давайте розуміти, що є технічна частина, є психологічна частина, є частина звички. Коли я доросла жінка, я звикла, бляха, жити так і ніяк по-іншому. Як це змінити? Відповісти собі на запитання і шукати нове ком'юніті. Зараз на фліпчарт ми додали попередню учасницю з попереднього випуску. Ви можете його побачити ось тут, де ми розбирали так само skinnyfat, набутий підшлунковий. Я хочу порівняти цих двох учасниць прямо ось тут на фліпчарті і пояснити вам, що різниця між ними в набору ваги і в тому, як вони виглядають, є в тому, що причини набору ваги є абсолютно різними. Ціль нашого випуску була порівняти два ідентичних типи тілобудови, як генетично, так і набуто, але зовсім по-різному виглядаючи. Ми їх порівняли. Питання і різниця цих двох учасниць в тому, що їх проблема набору надлишкової ваги різна. Тут мотивація одна, тут інша. Але я думаю, що якщо ви на цьому каналі, якщо ви дивитесь, спостерігаєте, постійно чекаєте на мої випуски, як ви пишете, то, скоріш за все, вас також цікавить питання схуднення і зниження ваги. І я впевнена, що ви так само шаблонно сприймаєте цей процес. Дефіцит калорій, інтенсивні тренування, і в мене буде результат. Моє ставлення до цього процесу, воно інше. І я хочу, щоб ми з вами поспілкувалися в коментарях. Напишіть, чи те, про що я сьогодні говорила, що переформатування мотивації, тобто психологічний момент, психологічна мотивація, вона рівномірна, вона, вона так само є рушійною силою, а інколи, як в цьому випадку, вона є вирішальною силою для того, щоб вас не викидало в початкову точку. Тут відсутність мотивації і відповідь на запитання чому, тут реально нерозуміння е, технічних питань. Що для мене технічне питання? Тут багато тренувань і просто дефіцит калорій, тут відсутність усього, і тренувань, і дефіциту калорій, і будь-чого, але і відсутність додаткової мотивації. Тобто і різниця, те, як вони виглядають в результаті в точці Б і в точці А, вона також їх відрізняє. Хоча вони по суті своїй, по природі своїй однакові, як в генетичному, так і в набутому. Але розвиток їх надлишкової ваги зовсім по-різному виглядає. Я хочу, щоб ми з вами поспілкувались в коментарях і ви дали мені свій фідбек. Якщо ви тут, на цьому каналі, підписані, як ви пишете в коментарях, що ми, Кать, ми чекаємо твій випуск, для нас четверг – це все. Це от я заварила собі чашку чаю і ми поговоримо з тобою. Так давайте поговоримо в коментарях. Наскільки ви вважаєте, що якщо ви шукаєте постійну відповідь на запитання, а що таке схуднення, а чому я не можу закріпити свій результат, чому я його не можу пролонгувати? Тому що схуднути можуть усі. Чому ви на якомусь моменті постійно робите цей баг? Постійно знову ж таки знаходите цю помилку, знову ж таки в ній запутуєтеся і повертаєтеся в початкову вагу або ще гірше, набираєте ще більше. Я вважаю, що процес моделювання зниження ваги – це далеко не про дефіцит калорій, не про тренування. Це симбіоз і переформатування мотивації, і моє завдання провести клієнта в цьому шляху, допомогти йому з ним максимально поспілкуватись, максимально виявити його тригери. А жінок багато і проблем багато. Як ви думаєте, переглянувши це відео, так, а якщо ви не, не дивились це відео, то ще раз вам залишаю посилання, подивіться і це відео. От як ви думаєте, дайте свій фідбек, давайте просто поспілкуємось. Пишіть свої історії, я читаю всі ваші коментарі. Дуже цікаво, будемо спілкуватись. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть свої коментарі і поширюйте цей контент.
Жесть.